Хай, друзі, ви на каналі Топ на cristalix, і сьогодні ми будемо продовжувати прекрасний режим на сервері cristalix під назвою Міні-ферма. І сьогодні в цьому відео ми будемо тратити один мільярд грошей на маленькі прокачки. Точніше, я простояв дуже довго в АФК, накопивши один і один мільярд. Е, і дуже хочу, типа, зробити свою ферму, хоча б, типа, ну, добити доход в секунду до двох-п'яти мільйонів в сьогоднішньому відео, звісно, ми це постараємося зробити. Е, ще й производительність зразу перед тим, як я включив запись, випала, то есть це вообще пісня. У попередньому відео нагадаю, що ми успіли зробити, це прокачати з такого масштабного пшеницю до дев'яноста, вкачати її буст, і докачати картошку до дев'яноста, і теж вкачати її буст, і запустити їхнє производство тим, що докачали до вісімдесяти. А також саме дороге, що ми вчора купили, це, якщо мені не зраджує пам'ять, це дві свікли. Е, да, ми... Ні, одну свіклу, не дві, одну. Ми були купили одну свіклу. Е, і там теж такі мелкі прокачки, вже точніше карто, там докачали моркву до двадцяти п'яти, там получили, докачали малину до десяти і так далі. Е, і купили то все типу у бабки на прокачку. І давайте, в принципі, почнемо наш тратити мільярд. І думаю, почати з, кар... з моркви. Дивлюся, вона лише по п'ятсот вісімдесят дві тисячі за штуку стоїть. У нас є тридцять дві штуки, тобто можна починати. Ну, але, типа, прикол, бачите, стоїла вона п'ятсот вісімдесят два, вже шістсот сорок сім, тобі ж, коли ти купляєш е, продукт, то слідущий буде дорожче там е, на якусь тобі ж сумість. Е, в нашому випадку було п'ятсот вісімдесят, п'ятсот шістдесят сім, тобі ж приблизно стало дорожче на, е, ну, приблизно на вісімдесят, можна так сказати. Бо я точно не пам'ятаю, скільки воно стоїло. Ну що ж, ладно, не будемо томити, давайте хоча б до сорока успіємо докачати. Морква вже стоїть по одному ляму. Ну, ну, я думаю, до дев'яноста десь приблизно, ну, і має хватити докачати. Я думаю, я ж багато все-таки накопив. Е, п'ятдесят штук, тим більше, коли ми докачуємо до п'ятдесяти, дивимося, що нам ще дає плюс сім мільйонів. Ну, давайте хоча б до вісімдесяти, думаю, ну мусить хватити. Ні, хоча не знаю, чим, не знаю, ну, ні, вроді, вроді хватить, ні, має хватити. Е, сімдесят дві штуки, по тридцять дев'ять лямів вже стоїть одна штука, і вісімдесят, тобто ж ми вже запускаємо її производство. І, наверно, треба полетіти прокачати її проценти. Е, чом би і ні, прекрасно буде прокачати. Так, заходимо в нашу бабку, улучшення растений, і тут є у нас морква, перша за чотири і сім мільйонів, доход сто вісімдесят шість тисяч робиться в секунду. І друга вже за тридцять лямів у нас робиться приблизно, ну, триста тисяч в секунду доходу. І потратили ми не так багато, і вже наша морква буде е, появлятися тут, в урожаєві. Е, за період времени, зараз кажу за скільки. Е, картошка появляється за тридцять секунд, пшениця за одну минуту, а морква буде появлятися так. Е, морква буде появлятися за дві минути, понятно. Ну, я не знаю, п'ятнадцять лямів вроді морква стоїть. Ну, думаю, далі буде именно моркву, хоча вже не вигідно, десять штук купити, це приблизно буде стоїти вже один мільярд. Тобто ж давайте ми вкачаємо, наверно, малину якусь, бачу, вона дешево стоїть, у нас їх лише п'ять штук. Е, до десяти докачуємо, получаємо за це бонус. До двадцяти докачуємо.
Докачуємо до двадцяти п'яти, получаємо за це бонус. Ну, думаю, ну до сорока має хватити її вкачати. Е, да, до сорока нам хватить, і летимо її прокачаємо. Наш доход вже робиться триста шістнадцять тисяч. Е, прекрасний доход, прекрасний. Так, ми, кстати, в топі сімдесят три. Е, зробили ребірт, так що особливо в топі я підніматися не маю. Ой, не туди зайшов, не туди. Нам урожай, прокачати раз малину. І прокачати два малину за. Я не побачив, скільки у нас робиться доход триста тридцять дві тисячі. Е, окей, з малину ми неплохо вкачали до. Е, далі скільки одна малинка буде стоїти? Одна малина далі буде стоїти тринадцять цілих п'ять десятих лямів. Ну, блін, ну тобі ж, якщо ми купимо двадцять, нам приблизно не хватить. Тобі ж летимо, наверно, купляти е, трошки свікле. Нам, кстати, хватить на. Да, нам хватить, кстати, на тикву, а на. І на тюльпан нам даже хватить, да? Е, ну, на хлопок нам вже не хватить, на тюльпан нам хватить, це прекрасно. Давайте подивимося, скільки нам дасть один тюльпан. Е, ні, тюльпан мало дав, не, не вигідно, не вигідно. А одна тиквочка, ну, ще одну купимо. Ну, приблизно десять тисяч, типу, приблизно, да, приблизно десять к нам дає одна тиква, тобі ж тут є своя вигода купляти тикви. Ну, давайте такого ще купимо, та й хватить, думаю, та й трошки вже свіклу будемо качати, щоб її не обідати. Так, ну, таку, ну, свікла поки що. Е- ну, купляємо одну і дала вона три к. чотири ляма при цьому. Давайте до десяти докачаємо, получимо за це лям. Прекрасно, получили лям. Е, чотириста п'ятдесят чотири тисячі в секунду, то є вже від початку відео ми приблизно збільшили наш доход. Ну, у нас було сто шістдесят вісім, давайте грубо, не в два, там, два з половиною, грубо говоря, в два рази з половиною ми е, збільшили наш доход, щоб, щоб хтось бустик якийсь кинув. А, ні, морква сімдесят три мільйони, ніфіга собі, ми за вісімдесят сім лямів її продаємо. Оце я понімаю тема. А, я малину не вкачав. А чо, а чо я такий дебіл я був не вкачав? Ладно, вкачуємо. Е, свіклу теж вкачуємо. Е, п'ятсот тисяч приблизно у нас доход вже робиться. Это прекрасні новості. п'ять картошки вже зробили за двадцять два лями, можна це продати. сімдесят шість лямів на балансі. Давайте полетимо, подивимося, що ми ще можемо прикупити, щоб добити наш баланс до п'ятисот тисяч. Да, тоді буде взагалі тема. Е, свікла. Ну, давайте, наверно, купимо тикву десять к, це десять к в секунду воно нам дасть. І давайте ще одну і хватить. І п'ятсот двадцять тисяч у нас робиться, а на остатки, наверно, можна докупити свікли. Такого чотири штучки, чотири штучки, штучки нормально. Е, штучки, да. чотири штучки. чотири штучки, да. Е, і також сьогодні, наверное, наша буде ціль, возможно, попробувати, хоча б попробувати накопити дев'ять е, мільярдів триста мільйонів на те, щоб у Макара купити одну курку. Курка вже буде, в свою очередь, робити Раз у десять минут яйця, то яйця вроді буде стоїти, ну я не пам'ятаю скільки, ну два чи три, два мільярда чи один і п'ять мільярдів, щось таке, коротше. Ну, ми її будемо вроді продавати за два мільярди, як мені кажеться, щось таке. Щось приблизно таке, ну думаю, ми справимося, потім наш доход вже п'ятсот тридцять сім ка, тобі ж, звісно, ми справимося, тим більше у нас ще є така морква, яку ми продаємо за вісімдесят сім лямів, картошечка є, яку ми продаємо одну штучку по чотири чотири лями, і пшениця одна штучка стоїть один і п'ять, полтора мільйона. Е, і вже таки стояли, типа, просто пішли, продали продукти і за це заробили сто, сто сорок шість лямів. Це прекрасно, можна ще долетіти щось прокачати. Е, я, кстати, так і не поняв, скільки приблизно тюльпан дає. п'ятсот тридцять сім у нас є на балансі, ми купляємо один тюльпан, у нас робиться... А, ні, так тюльпан взагалі вигідний. Гру-, грубо говоря, дає, ну, сорок, е, сорок чотири ка. п'ятсот тридцять сім було, да, п'ятсот тридцять сім, сорок чотири ка приблизно дає один тюльпан, доволі такі, ну, доволі непогано, типу. Ба, але за це ми даємо, е, сто п'ятдесят п'ять лямів. Ну, ну, а тут даємо тридцять три, тобі ж, ні, все-таки, е, все-таки тю-, тюльпан поки що буде поефективніше, ніж тикви. Е, да. І ще сьогодні, напевно, ми маємо, мусимо докачати морков до дев'яноста, вкачати її главну прокачку, яка жорстко нас буш-, бустане. Ну, думаю, два рази мусить доход, типа, збільшити. І, кстати, ще в нас є трава. п'ять лямів, можна вкачати раз траву, і далі скільки стоїть, далі стоїть п'ятсот лямів, це вже дорого. Е, за одну траву я получаю сто двадцять дев'ять тисяч, вау, прекрасно. Ну, тобі ж, наверно, я йду накоплю ще одну таку красиву круглу суму і, звісно ж, з вами її вже потрачу. Так, от я й накопив, е, один мільярд чотириста мільйонів і думаю, нам, ну, приблизно має хватити купити моркву до дев'яноста докачати, оскільки вона стоїть дев'яносто один лям. Ну, якщо считати приблизно по сто лямів будемо считати, бо воно ж росте, то ми приблизно маємо за один мільярд, один мільярд з чимось там класти, то давайте почнемо, наверно, її купляти. Е, раз, два, три, о, о. Ні, знаєте, нам не хватить, коротше. Тут щось бачу, ціни жорсткі пішли, два. Так, ще п'ять штук нам... Ні, ні, не хва-, не хватить, чуть-чуть не хватило. Та йо-моє, на одну не х-, ви серйозно, нам на одну, коротше, не хватило. А щоб купити, типа, прокачку за двісті, е, це за дев'яносто, щоб купити прокачку сім дев'ятсот процентів, нам треба, е, улучшення расті-, улучшення растений, нам треба п'ятсот вісімдесят лямів. Ого-го, ну нічого себе. Ну ладно, йду, наверно, накоплю та й туди. Це нам чекає п'ятсот вісімдесят лямів, і остання карт-, і остання морква стоїть... І остання морква стоїть двісті тридцять шість. Тобі ж, ну, приблизно нам треба вісімсот десять лямчиків. Ну, вісімсот десять лямчиків не так багато, тим більше у нас вже один ля-, сто лямів є. Ну, грубо говоря, у нас сто лямів, да, у нас вже сто лямів є, тобі ж нам треба ще сімсот десять лямів. Ну, іду, коротше, наверно, рубати траву і купимо з вами вже моркву. Так, коротше, останню моркву ми купляємо.
Е, і, наверно, трошки, ну, звісно, одну тисячу збільшимо нам доход в секунду, ну, все-таки скоріше вже накопимо. І відправляємося копити п'ятсот вісімдесят лямів. Так, сто і п'ятсот вісімдесят лямів було накоплено, тож давайте приблизно подумаємо, скільки може нам ця прокачка дати е, доходу в секунду. Ну, дивіться, у нас зараз, грубо говоря, шістсот тисяч, да. Ну, думаю, в два рази зрости має, тобі ж лям, лям, ну, до ляма дотягне, і одразу за три прокачку робимо, у нас робиться рівно, рівно лямчик, по солідно, да. Реально рівно лямчик, даже лям з чимось там, бо я бачу, нам не рівно по ляму видає, було дев'ятнадцять і дев'ять на балансі, стало двадцять один, тобі ж, ну, лям п'ятсот тисяч, можна якось так. І, ну, давайте подивимося, на що можна далі накопити. Ну, от. За моркву ми вже теж забуваємо. І, напевно, почнемо купити малина, прокачка малини чи що. Або, напевно, трохи робимо більший наш доход всякими свеклами, всякими тиквами і всякими тюльпанами. Копимо, може, на хлопок п'ятсот, вісімсот двадцять лямів. Ну, тут треба, кстати, дуже добре подумати, на що далі копити. А можна взагалі на курку стати у глобальне А Ф К дев'ять мільярдів накопити. Е, все це будемо ми дивитися, думати, думаємо. Ну, мені кажется, буде вигодно, наверно, ну, малина. Мені не знаю чому, мені кажется, малина буде саме вигідніше. Де тринадцять лямів одна штука стоїть, ну, думаю, до шістдесяти докачати, там дати прокачку і вже далі прокачувати, типа, щось друге. Ну, допустим, ну, до вісімдесяти малину нам ще, типа, дуже рано качати, там треба великі гроші. Або, або, наверно, свіклу трохи вкачати, вона там неплохо давала. Ну, коротше, а ні, свікла скільки стоїть? А ні, свікла, наверно, вісім, вісім лямів, далі, типа, дорого стає. Ну, наверно, дав все-таки малина. Давайте подивимося, скільки ми в даний момент. Ми п'ять штучок купили, далі по двадцять два ляма стоїть. Ну, а ще одну можемо купити. Нам ще треба чотири штуки, одна стоїть двадцять п'ять лямів. Ага, понятно. Ну, дорого, кстати, да, дорого. Дорого. Ну, коротше, не знаю, я пішов купити. Коротше, от я накопив е, три мільярда і двісті мільйонів. І думаю, їх ми зараз потратимо. І, в принципі, будемо потрошечку відос закінчувати. Е, і подивимося, скільки ми получимо за це. Ну, примножимо наш доход в секунду. Е, ми останній раз спинилися на малині, двадцять п'ять лямів вона стоїть. Думаю, до шістдесяти ми її зараз докачаємо быстренько. Так, за п'ятдесят ще бонус лутаємо, до шістдесяти докачуємо, думаю, до вісімдесяти прокачати не будемо, оскільки вигоди я як таки такої не бачу поки що. Е, одна малина потім буде стоїти один мільярд, але ми потратимо, типу, дуже багато, так що поки що це робити ми, звісно, вже не будемо. Е, Заходимо в бабку, улучшення растений і прокачуємо малину. Наш доход робиться один і шість е, мільйона. Прекрасно, прекрасно. Е, і що я казав? Я казав, що ми хлопок маємо купити.
Е- Ідемо купимо хлопок. А, кстати, дальше хлопка розы. По моїй пам'яті роза, да, скільки та роза стоїть, да, подальше роза, дев'ять мільярдів. Але м, ні, це дорого. Так що хлопок. У нас один і шість. Купляємо хлопок, робиться один і вісім. А, то есть приблизно він дає. Да, а тут зараз даже три дам. От, ніфіга сі. Ніфіга себе воно выгодно. Так, далі. Що ми ще можемо такого вкачати, щоб зробити прокачку? Ну, да, допустим, свеклу до двадцяти можна буде потім прокачати у бабки. Е, тикву до десяти, наверно. Ну, давайте до двадцяти, ладно, вже так. Чо мелочиться? Стояв в АФК, докачаємо, тридцять три лями у нас, тридцять п'ять лямів у нас є. Доход два і три мільйона в секунду. Я на початку казав, що приблизно три зробити, так що, в принципі, я довольний. Е, ну, зараз летимо, наверно, докачаємо це все діло, може якихось два і п'ять зробиться. Бабка, доки я це все продавав, хоч, ну, чекайте, продукти животных, це ще рано. Е, так, урожай і да, одна карто... одна морквочка ще накопилась, доки я це все продавав, і картошка, шість картошечок, двадцять, тридцять один мільйон за це лутаємо. Ну і пшеничку вже теж. Продаємо десять пшениці за п'ятнадцять, за вісімнадцять лямів продаємо. Улучшення растений. Так, с, е, тыква, тыква. Е, два, ну ніфіга такого жорсткого воно не змінило. Ну, давайте вже, ладно, зайшов сюди случайно, продовжиться одну картошку. Е, а, на другий раз тикву не хватить, триста шістдесят вісім лямів, це стоїть, воу. двадцять чотири лями у нас е, в секунду, і за одну рубку ми получаємо п'ятсот сімнадцять тисяч. У, ніфіга собі. Е, ну, щоб ми прокачали ту тикву, ну скільки? Ну, два і шість би приблизно настав доход, типа, да? Ну, мені кажется, два і шість би приблизно був. Е, ну, думаю, да, наверное, це вже в следующем відео ми зробимо. Прокачаємо, наверное, малину до дев'яноста, як сьогодні моркву. І надіюся, відос вам сподобався. Якщо це так, обов'язково кладіть лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей і обов'язково напишіть коментар, чи ви хочете ще більше відосів по міні-фермі. Всім пока-пока.